Вітаю! Інна колекції «Скарби вироби». Продовжую знайомити вас з колекцією текстиля, серветки в'язані гачком та спицями, ручна робота. Маємо цікаву серветку як за дизайном, так і за виконанням. Серветка виконана тонкими нитками, використаний гачок мінімального розміру, робота дуже тонка, петельки дуже-дуже маленькі, тож можемо сказати майстрині віват. Ця серветка виконана спицями з двох кольорів. Вона рівна, їй треба весь час надавати форму, бо дуже тонка робота. Середина бежевого кольору, квітка і, як на мене, так посередині зашифрований хрест нагадує мені мальтійський. Далі по краям ідуть бежеві нитки більш світлішого кольору, і окантовка йде нитками білого кольору. Край цепочка виконана гачком, ланцюжок. Має бути винятковим елементом прикрашання інтер'єра, меблів тощо. Ця серветка має овальну форму, виконана гачком, досить цупка, нитки бавовна, поєднання елементів квіткових, сітки та ось таких цікавих візерунків. Може бути як накомодником, так і дорожкою на стіл. Цей предмет більш дорожка на стіл або накомодник, але із серветкою їй нічого не заважає бути. Така вона овальної форми, фігурний край, посередині квітка, розходяться листя і на кінці теж бутон квітки, край вив'язаний гачком, два ряди цепочки.
Загострені края. Нагадую, серветка вив'язана спицями. Серветка зв'язана гачком. Посередині квадратний елемент з тканини рожевого кольору, льон. Ці два мотиви з'єднані між собою гачком. Серветка має нерівний фігурний край, теж може бути достойним представником інтер'єру кімнати. Невеличка серветка гачком, вив'язана з білих ниток, бавовна, має зовсім маленький розмір, приємна на дотик, доволі симпатична. Має захищати предмети від подряпин і служити підставкою для пляшок, стаканів, статуеток, вазочок. Серветка виконана гачком, має нерівний край, поєднання декількох візерунків, матеріал бавовна, колір білий. Серветка на комодник, доріжка на стіл, колір білий, бавовна, досить щільна, троянди по центру геометричний візерунок нагадує соти, нерівні края, нагадує стиль 50-х, 60-х років минулого століття. Це серветка також може бути накомодником або доріжкою на стіл овальної форми, зв'язана спицями, складний продуманий візерунок, колір рожевий, поєднання декількох відтінків, то, по суті, це міланж. Серветка на комодник, доріжка на стіл, зв'язана гачком, нитки білого кольору, бавовна, поєднання квіток та інших візерунків. Може вписатися в будь-який інтер'єр. Серветка з шовка, ромб, простий, але привабливий візерунок. Може навіть чіплятися кудись, вішатися. Доволі елегантна.
Може служити викликом в інтер'єрі. Повітряна та невесома серветка, лаконічна, по центру соти, по краю нерівний фігурний край овальної форми, має цікавий вигляд. Парні серветки виконані гачком у формі морської зірки невеличкого розміру, одна більша, інша менша. Будуть цікаво виглядати в інтер'єрі. Мені вони подобаються. Серветка квадратної форми, невеличкого розміру, нитки іріс, центр не завантажений малюнком, по краю квітковий орнамент, зовсім край усилений, обв'язаний пупиришками, має привабливий та цікавий вигляд. Міні-доріжка на стіл, на комодник, залежить від розміру комода, та серветка лаконічна, простий візерунок витягнутої прямокутної форми з усиленим краєм. Може зайняти своє достойне місце в інтер'єрі. Серветка бежевого кольору, квітковий орнамент, вив'язана гачком. В чому нюанс? Використані металеві елементи. І мотиви кріпляться між собою, тобто всі мотиви в'яжуться окремо, як квітки з металевою серединкою, так і металеві кола. Вони в'яжуться окремо, потім об'єднуються між собою і можуть приймати будь-яку форму та розмір. Все залежить від фантазії та потреб майстрині. Дуже тонка кропітка робота, серветка тонесенька, вив'язана із дуже тонких ниток, середина з'єднані між собою цікаві мотиви, які нагадують ялинки. Далі Елементи, які нагадують собою різноманітні соти. Це овал, який може бути виконувати роль як серветкою для прикрашання столу при сервіровці. Також може бути накомодником та може бути доріжкою на невеличкий столик. Серветка біжевого кольору виконана гачком. Елементи собою представляють квіти, які поєднані теж за допомогою гачка. Такою технікою можна набирати будь-яку кількість квітів, робити серветку різноманітної форми та розміру. Кругла серветка виконана гачком з поєднання декількох візерунків. Приємна на дотик, досить тонка, може служити достойним елементом декору інтер'єру та також прикрашати його. Серветка квадратна, молочного, я б сказала, кольору, нитки ірис, вона досить цупка, елементарний набір накидів створює лаконічний, я б сказала, математичний візерунок. Тож може бути використана в деяких стилях інтер'єру. Мабуть, це і була мета майстрині. Серветка, яка може бути накомодником та доріжкою на стіл, теж вив'язана гачком, нитки, як на мене, бавовна. Ромби поєднані з стовпиками. Як на мене, так виріб не закінчений. Чомусь мені здається, що щось завадило його закінчити. Тож маємо те, що у нас є. На сьогодні я хочу закінчити показ. У мене ще залишилось чимало серветок, вив'язаних гачком та спицями. Тож буду готувати наступний ролик. Всім дякую за перегляд. Цікава ваша думка стосовно такої колекції. Чи варто такі речі взагалі колекціонувати, чи треба Більш-менш кількість мати тільки для використання. Яка ваша думка? Мені буде цікаво. Може, якимсь чином це вплине на моє бачення цієї колекції. Рада була, якщо це вам стане в нагоді. Якщо у вас є якась інформація, яка варто, щоб ви вважаєте, що варто з нею поділитися зі мною та з загалом, буду рада ознайомитися. Тож, до побачення. Чекаю вподобайок, підписок. Всього найкращого.